Як так сталося? Невже знову зрада? Якщо що, то знайте, Портніков вже не герой тверезої аналітики, він експерт алярма. Стоп, все давайте по поличкам. Портніков, журналіст-аналітик, веде щоденний свій канал, а там сімсот сімдесят п'ять тисяч підписників на хвилиночку, і говорить про політику. І от, під стрімом «З ким договориться Трамп» Фейгіна та Портнікова не поодинокі коменти. Знайомтеся.
Фатальні прогнози. Все пропало. Вечный нытик. Доводить до нервного срыва. Несет чушь. Ни одно предзнаменование не сбылось.
Народ реально тригернуло. Здається, Портніков реально боїться. Але чого?
Його терзає масова дурість нашого мислення.
Я так думаю. Чому? Є наша найновіша історія, яку всі ми знаємо. Давайте згадаємо. Помаранчева революція. Її створили українці, а через пару років саме вони обрали президентом Януковича. Так, і ми його обрали. Щоб через пару років він розстріляв людей і втік у Ростов. Було? Так. Що далі? Крим, Донбас, АТО, реальні воєнні дії. Таке собі мислення у нас. То чи справа в Портніковому, чи в нас? Ну, come on, як так сталося?